Доброго часу, друзі. Значить, у нас кінець весни дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну і продовжимо так по розвитку, значить, по розвитку саду, як що росте, як, які прирости має на весну. Значить, рядочок посадки осінь дві тисячі двадцять першого року. Ну, я більш схильний до осінньо-зимових посадок. Подивимося, значить, як що розвивається. Маємо саджанець сорту Поліна від Ігоря Губіна. Маю два саджанця. Це його сорт вже зареєстрований. Ну, виглядає він ось так. Це посадочка, нагадаю, осінь дві тисячі двадцять першого року. Має такі от непогані прирости на зараз. Його теж не обминули вітри, обламали, значить, віточки, але тут вже відмолоджується, пішла спляча брунька. Ну, трошки підросте, ми оце все піднормуємо, оскільки три гілочки тут от буде, нам їх стільки не потрібно. Дало прикореневу поросель. От, ну, будемо, може, вже потрошки розмножувати. Далі маємо е, другий саджанець від Ігоря. Це теж Поліна, е, теж такий от непоганий лист, непогані прирости, досить добре розвивається. Е, Сподобалось цьому деревцеві у нас. Побачимо, як там буде ще по плодах. Ну, тут вже було дві слабеньких порослі, ми їх вложили, спроба отримати відводки, горизонтальні відводки. Дар Павленко, українська селекція. Є інформація, що він є хорошим запильником. Ну, зокрема, для української селекції, а може і навіть не тільки. Теж доволі такий потужний, хороший має розвиток на зараз. От прийшов він до мене від Ігоря таким от саджанцем без бруньок, викинув сплячі бруньки, одну із яких я залишив, ну і тут формуємо штамбик. Досить доволі такий непоганий розвиток. Ну, звичайно, краще було б, якби він кинув прикореневу поросель, з неї б ми сформували рівненький такий, більш, більш такий штамп, який нам імпонує. Далі маємо три саджанця осені дві тисячі двадцять першого. Це сорт Караманівський, він же президент від Андрія Шиндера. Ну, його так тими вітрами з дощом, були у нас такі шквальні вітри з дощом, перебило сильніше. Отак от побило листя, але відмолоджується. Думаю, як рослинки підростуть, і це на всіх трьох так, думаю, як рослинки підростуть, вони будуть більш стійкіші до цього всього. Ну, будемо вирощувати, спостерігати, ділитись досвідом, будемо бачити взагалі-то. Отут він кинув досить багато такої прикореневої порослі. Вона була невеличка, але ми неї повложували. Оце скрізь, де листочки, це теж спроба отримати відводки сорту караманівський.
Другий караманівський виглядає приблизно так от. Ми теж піднормуємо. Ну, оце все потрібно буде повиламувати, воно нам не потрібно. Далі подивимося вже так, щоб не на камеру. Докладніше, що і як там, що нам заважає, що потрібно. Тут теж була певна кількість порослів, отак вложено, красивіше вже виглядають, потужніше відводочки. Ну і третій, це був подарунковий саджанець від Андрія. Скажімо, він був слабенький, але все ж він розвивається. Ну і от такий от вигляд має на зараз. Ну, теж там щось вложено, такі маленькі от листочки на відводок. Будемо дивитись, спостерігати і надіятись, що ці караманівські чи президенти в більшому віці будуть стійкіше до цього всього відноситись, до зворотніх заморозків і до вітрів. Ну, трапезунд все ж в нас цей, що більший, показує себе краще, як маленький. Ну, на цьому будемо закінчувати дане відео. А всім, друзі, бажаю здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.